Вони домагалися ще того, щоб зробити такий великий об'єм студії, да, щоб був такий волюм, щоб було куди літати і що показувати. А для цього світло треба піднімати вище, вище і вище. Да? І ми стикаємося з тим, скільки може світло віддати на один ват світлової енергії, на один ват того, що воно споживає. Тобто зараз от, ну, треба утримувати аудиторію в телевізійному просторі, бо всі трошечки зміщаються в подкасти, в ютуби, і там теж розвиток іде досить серйозний. Але от за рахунок того, що об'єми студії ростуть, розміри студії ростуть, і е, за рахунок того, що хочеться в цих розмірах нормально рухатися камерами, чи там було, от, в прикладі Spider-Cam люди повісили, да? Тобто потрібно підняти все світло якомога вище, да? Відтягнути його далі від людей і при цьому зберегти е, ті люкси чи люмени, які вони мають віддавати на людині чи на об'єкті, який знімається. Тож, от коли йде е, така ефект, підвищується ефективність віддачі на один електричний ватт світлової енергії, то я думаю, ну це, це, це от туди, я думаю, буде рухатися е, світло, яке стосується ел і ді-шне світло. Чому? Тому що ми можемо цей прилад віднести далі. І це важливо в студіях, особливо в форматних студіях, особливо в студіях, де безшовних студіях, коли локація з локацією з'єднуються безшовно, без переходів, за допомогою кранів. Ну, це важлива історія. Колись у мене був проєкт, на якому треба було протягом, ну, він йшов майже п'ять років, та, і от відпрацьовувати певний рух, і він має бути таким форматним, да, тобто він має бути однаковим, щоб він пізнавався. І дуже складно було, коли мій оператор, який вмів це робити, випадав з якихось причин, працював на іншому проєкті, і щось взагалі відбувалося, то ти завжди трусився, що цей рух від одної там плазми через ведучих до іншої правильно пройшов за потрібний час. Ну, це такий від, від, маленький відступ, але хочу сказати, що основна ідея в роботів зараз – це не тільки і не стільки замінити людей. Да? Тобто, що дає е, вау-ефект в е, телевізійній чи там будь-якій візуальній історії? Це, власне, візуал, власне, частина того, що робить е, людина руками, да, вона робить рух камерою. Чи це кран, чи це телега полетіла, чи це іще щось. Але от ця історія, от ми там, коли з'явилися, тільки з'явилися там дрони, які навчилися знімати, це був вау-ефект, да, такий кадр, який ніхто ніколи не візьме просто камерою. Окрім того, плавний рух, різкий рух, рух може додати динаміки. Так от, з того, що я бачу зараз, роботи вже навчилися дуже добре імітувати а, рух, той самий рух, який робили там першокласні оператори, які могли там пролетіти, але ще й при цьому, ну там згадуємо ще старі е, фільми тих же ж е, радянських часів, коли оператор зі стедікамом сідав на тележечку, спеціально його піднімали, це був прямо вау-ефект, розрив. Так оце зараз можна зробити набагато простіше за допомогою таких роботів. Ну і крім того, якщо ми кажемо там про безшовний перехід від студії до студії, то е, ти ніколи не провтичиш цей момент, тому що у тебе все засинхронізовано таким, таким чином, що робот відпрацює так, як треба і коли треба. І виходить, ну, ще там рік-два, ну так, ще до війни я казав, що людину ніколи не замінить робот, то зараз ми вже йдемо до того, що робот зробить свою роботу набагато краще, тому що є а, певні профайли, по яким камера може рухатися, міняючи свою швидкість, міняючи свій напрямок, і саме так, як потрібно режисеру трансляції. Ну, а окрім того, ми зараз маємо дуже серйозну проблему в Україні з руками, з живими руками, з кадрами. Людей зараз не вистачає, ну, ми розуміємо, чому. Хтось поїхав, хтось на фронті. А, тому, коли в тебе замість п'яти операторів працює один, і там, де мінімізується людський фактор цих п'яти людей і зводиться до виконання певної задачі електронікою, то, ну, мені здається, що подальші такі, подальший розвиток це буде мати дуже серйозно. Тому що раніше ти в студію заганяв один кран, і в тебе був такий кран-ефект. Ну, побагаче ставили ще тележечку. Але якщо в тебе камера сама навчиться працювати, там, плавно підніматися, плавно опускатися, і все це синхронізувати зі світлом, з рухом ведучих в кадрі, то, ну, це вже дає картинку наступного рівня. Коли я тільки стикався з першими варіантами роботів, це були такі, ну, дуже незграбні речі, які робили рух із точки А в точку Б, та, і все. Ну, типу, от швидкість приблизно стала, десь вона під кінець там зупинялася. В такому випадку говорити про е, драматичність кадру, да, чи емоційність кадру було складно. Це був технічний рух. Зараз, з того, що я аналізую і бачу, і дивлюсь, а, всі ми прекрасно знаємо, що штучний інтелект уже він, він, він прямо от у нас в телефонах, у нас в смартфонах, да? І ми користуємося ним активно для багатьох речей. Так от, він і туди вже потрапив. Да? Тобто в поєднанні з камерою робот аналізує, як рухається людина, чи там е, певні рухи. А, додатково е, режисер ставить задачу оператору, який керує цією штукою, він може накидати рух, який має бути, а потім довести його вже е, до ідеалу тим, що сказати, а ось тут треба трошки пришвидшитися, тут трошки, трошки треба уповільнитись. І за рахунок цього ми маємо пряму, рівну, таку от без, без Не безступінчату таку, а, такий рух, такий motion, да, за, за рахунок якого можна отримати от якраз той м, драматизм, напругу чи навпаки там безтурботність і веселість за рахунок цього кадру. Окрім того, знову ж таки скажу про те, що робот може дати те, чого не дасть людина. Приміром, за допомогою одного робота на тележці можна зімітувати дуже-дуже довгий рух з якимось неймовірним виходом наверх, чи там, ну, тобто це руками людина не зробить. Да, поки є ще питання з тим, як, ну, от, приміром, скажімо так, коли е, знімається така драматична військова тема, да, то там багато дуже рваної, такої нер-, знервованої камери. Як цим буде працювати робот, не, поки я не розумію, але ми ж також розуміємо, що ми зараз говоримо більше про студійне, а не кіношне виробництво. І в студії безшовні переходи, плавні проїзди, проїзди з різною швидкістю, підняття камер вверх-вниз, і все це з синхронізацією самої камери, яка вміє відслідковувати, трекати людину чітко і правильно, то якраз ми зараз вже маємо ту ситуацію, коли робот зробить в плані режисури трошки більше, ніж людина, в плані драматичності кадру чи якоїсь емоційності кадру. Роботи в телевізійній індустрії – це вже не новина, а от роботи в кіно, наприклад, вони давно використовуються. І є один з моїх найулюбленіших фільмів «Дитя людське», Man of Child, Child of Man, вибачте, ще дві тисячі шостого року було знято за допомогою роботизованого комплексу, коли в машині їхало чотири людини, камера з надвору залітала всередину, знімала всіх чотирьох, крутилася туди-сюди і робила це досить драматично, повільно, напружено, вилітала назад, перелітала, дивилася на людей, які нападали на ту машину, залітала знову. Це було досягнуто, ну, не людиною, живим оператором, і не там, як колись клали там на якусь стрілу і щось знімали. Ні, це був, була роботизована система. Так, вона була, наскільки я знаю, вона не була запрограмована і нею все ж таки керували з пульта, але це система роботизована. Дуже кльовий кейс стосовно того, як жіноча студія, в якій сидять гості і спілкуються між собою на інтимні там чи навколо інтимні теми, ну дуже такі особисті теми. Так от роботи в цьому плані, хоч вони і не будуть впливати там на кадр безпосередньо, але вони дозволяють вивести всіх людей за кадр і отримати це, цю от інтимну атмосферу, в якій можна дати більше емоцій. Це теж про емоції і про емоційність кадру. Кожна з цих камер, вона має свою різну нішу, да, тому що в камері ем сім ми маємо по, по факту, якщо ми віщаємось там в Full ейч ді тисяча вісімдесят, то ми маємо сорокакратний зум. Чесний, відвертий, і ця камера покриває більшість задач, які будуть пов'язані з тим ж невеликим або середнім новинним виробництвом. Так, коли треба швидко і дуже чітко. Ти дістав камеру з коробки, вона працює. А, дюймова, дюймова матриця, яка там стоїть, вона теж дасть, дасть досить кльову картинку. То чого ж тоді, ну, еф ер сім, до чого ж тоді? Да? Я наведу приклад, впродовж п'яти років, починаючи там, ой, господи, це було дуже давно, я робив як оператор-постановник проєкт, кулінарний проєкт, такий досить великий, серйозний кулінарний проєкт, який от кожні два дні на тиждень виходив впродовж п'яти, майже п'яти років. І от у нас став, стала дилема, як зробити так, щоб нашу програму дивились. Да? І перебравши різні варіанти, подивившись, як всі робили, вирішили, що ключовою відмінністю будуть красиві кадри. В першу чергу красиві кадри. Це буде в першу чергу візуал. І тоді ми одні з перших на великих каналах для великого такого, ну, для довготривалого проєкту обрали камери з матрицею. Ну, тоді не було достойних камер з матрицею тридцять п'ять міліметрів, ми брали Супер тридцять п'ять, тобто меншу камеру. Це теж були камери Sony, вони завдяки своїй матриці, яка використовувалась там в фотоапаратах, вона дала, знаєте, оту от картинку і діапазон кольорів, з яким можна було працювати і працювати. Але ми мали певні проблеми, тому що ця камера не була адаптована під те, щоб робити студійне виробництво, щоб знімати вісім сигналів, віддавати їх правильно через пульт на а, сервер запису. Там були свої нюанси і багато чого було зроблено, ну, на ентузіазмі. Картинка вийшла дуже гарно. Картинка вийшла, ми п'ять років тримали а, в своїх, а, своєму слоті, тримали, а, майже завжди тримали рейтинги максимальні, які тоді можна було тримати. Зараз ми маємо камеру, яка адаптована під телевізійне виробництво, під виробництво студійне і, кстати, не тільки. Ми маємо камеру, яка використовує матрицю, ну, я так підозрюю, що дуже подібну до матриць, які використовуються в сучасних фотоапаратах Sony Alpha і а, в камерах, ну, там, початкового рівня, да, там, чи середнього рівня, а, камерах кіношних Cinema Line. І пан Юрій правильно зазначив дуже круту е, штуку, що багато продакшенів використовують фотоапарати для польових зйомок. От я багато працюю зараз на фронті, до мене приїжджають журналісти, і це вісімдесят відсотків це фотоапарати. По-перше, якість, по-друге, вага, і по-третє, ну, не так шкода втратити, це вже даруйте. А, і камера еф ер сім дозволить, знову ж таки, про безшовність, да?
Красиво перейти з сюжету, знятого на фотоапарат, до сюжету, до події, яка вже відбувається в студії. Це знову про безшовність. Тобто, коли людина не має дискомфорту в переході між картинкою і картинкою. Коли ми бачимо красиву, сочну, насичену картинку з глибиною різкості, яка там прямо, ну, дуже крута, я сам використовую для своїх зйомок невеликих фотоапарати компанії Sony. І ми не маємо цього переходу, знову безшовність. Да? І е, другий момент – це використання е, зміни оптики. Хочеш, накрутив собі штатничок, який з паверзумом, і вона працює там тобі в діапазоні там десяти крат чи восьми крат. Хочеш, ставиш кіношну оптику. Тобто це дозволяє е, використовувати в камеру, е, цю камеру не тільки як інструмент виробництва там телевізійного продукту, а й як інструмент виробництва е, ну, таких форматних шоу, е, дорогих інтерв'ю, е, красивих якихось речей. Я про кіноіндустрію зараз не говорю, бо у нас для проєктів на каналі, якому я працював колись, часто для заставок, для форматних використовувались кіношні камери, щоб зробити оцю от круту картинку, щоб вона зачепила. Тільки та камера коштувала там сот тисяч в обвісі, ця може робити те ж саме, але за менші гроші. Тобто, ну, поле використання саме от такого от формату бі ар сі-шного зі змінною оптикою, з великою матрицею, воно абсолютно широке. Там, де ти раніше обирав, чи поставити там камеру телевізійну, чи зарендувати дуже дорогу камеру там і зробити собі якусь картинку, ну, ти типу один раз це зробив добре. А зараз ти можеш поставити недорогу камеру, яка зможе відпрацювати тобі дорогу картинку. Велика матриця – це не рішення з коробки. Тобі потрібно обвісити цю камеру і мати людину, яка вміє під це все виставити світло і обслуговувати. Камера А М сім, я дістану її з коробки, моя дитина дістане з коробки, приєднає, і вона вже зможе з нею працювати. Тобто там, коли потрібно швидко і безболісно, то це все ж таки туди.